Вітаю вас, друзі, на каналі Newsroom. Ви теж відчуваєте це у повітрі. Ще не сніг, ще не мороз, але щось таке наближається. Небо нижче, дні коротші, повітря уже важче. Так, приходить вона, зима, яка цього року буде, на жаль, не схожа на жодну з інших. І якщо в новинах кажуть про теплі дні в листопаді, не поспішайте радіти, бо синоптики уже попереджають, ця зима не пройде тихо. Вона накриє Україну хвилями, спершу м'яко, потім різко і, можливо, навіть з аномальним холодом, який ми не відчували кілька останніх років. Тож сьогодні без паніки, але з фактами. Перед тим, як ми перейдемо до такої теми, будь ласка, напишіть в коментарях, як ви гадаєте, яка буде зима цього року в Україні, тому що зі світлом у нас біда. Отже, коли саме за офіційними прогнозами зима накриє Україну, які регіони першими підуть під сніг, і всі ми з вами знаємо, що в енергосистемі в нас біда, що нас чекає у січні. Тож, не забувайте писати в коментарях вашу думку, ставте вподобайку під відео, це пальчик вгору, та підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Отже, давайте розбиратись. Почнемо з головного, з офіційної інформації. За даними Українського гідрометеорологічного центру, кліматичні умови зими 2025-2026 років формуються під впливом явища Ель-Ніньо, а це означає одне – будуть аномалії. Вони будуть точно. Грудень, звичайно, може бути теплішим на 1-2 градуси від норми, особливо у південних і центральних областях. Але за попередніми прогнозами вже з середини січня прогнозуються помітні похолодання, коли середньодобова температура опуститься нижче мінус 5, а подекуди навіть нижче мінус 10 градусів. У північних і східних районах стійкий сніговий покрив очікується вже з перших чисел грудня, а найхолодніший період, за попередніми прогнозами синоптиків, припаде у нас на лютий місяць. Це інформація Укргідрометцентру, яку підтверджують європейські метеомоделі. Тобто, друзі, зима не запізниться, вона просто зроблять спочатку вигляд, що її немає, а потім накриє, знаєте, таким одним махом. Як це часто буває у нас в Україні, сьогодні плюс 6, завтра хуртовина і мінус 15. Таке можливо. Якщо говорити коротко про регіони, то картина виглядає так. Захід України, Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль традиційно першими побачать сніг. Його очікують уже наприкінці листопада. Центр, тобто Київ, Полтава, Черкаси, приблизно з 5 по 10 грудня прогнозується перехід через нуль і початок стійких холодів, тобто зими. Схід, Харків, Дніпро, Запоріжжя, тут морози прийдуть приблизно після 10-15 грудня, але можуть затриматися навіть до квітня. Південь. Одеса, Миколаїв, Херсон. Прогнозується найм'якша зима. Часті відлиги, дощі, але все одно можливі різкі вторгнення холоду з північного сходу.
За словами тих же самих синоптиків, зима 26-го року буде контрастною, тобто без спокійного морозу, будуть то відлиги, то снігові шторми та ожеледиця. Погодьтесь, друзі, ми всі трохи вже розслабились з вами після минулої зими. Тепло, м'яко, сніг лише на кілька тижнів, але цього разу всі попереджають, природа може повернути борг. Напишіть в коментарях, в якому ви регіоні і коли, на вашу думку, випаде перший сніг, чи, можливо, він у вас уже навіть був. Перевіримо разом, хто вгадає точніше. Тепер про готовність, бо одне діло температура, а інше наскільки готові ми зустріти з вами цей холод. Офіційно станом на початок листопада Кабінет міністрів та Міністерство енергетики звітували, що запаси газу в українських сховищах перевищують понад 15 мільярдів кубів, запаси вугілля близько 1,5 мільйони тонн, електрогенерація готується до пікових навантажень. Але після останніх обстрілів ми з вами бачимо, що електросистема України досить нестабільна. Що ж робити? Офіційно панікувати не треба, але розслаблятись українцям також не можна. І це справедливо, бо, як показує досвід минулих років, навіть похолодання до мінус 5, мінус 10 градусів може створити проблеми. Це аварії на теплотрасах, пікові навантаження на енергомережі та збої електропостачання. Отже, друзі, що ж ми можемо з вами зробити? Зима цього року буде теплою, не переживайте, якщо вам кажуть про це, але згадайте одне: в Україні тепла зима – це не гарантія, це лотерея, тому що, в принципі, ми знаходимося в такому кліматі, що зима в нас повинна бути. Навіть при температурі 0 може бути снігопад, вітер і, на жаль, потім доби без світла. Тому краще підготуватись і морально, і технічно. До речі, цікава річ, кліматологи кажуть, що останні роки показують дещо таке, знаєте собі, зміщення сезонів. Тобто справжні морози приходять пізніше, а холоди тримаються довше навесні. І цей рік також не буде винятком. За прогнозами деяких моделей, лютий і навіть березень може бути на 2-3 градуси холоднішими за норму. Отже, весна також може прийти із запізненням. І це ще одна ознака змін клімату, які ми вже бачимо, на жаль, в реальному часі. Тому, друзі, зима – це не тільки температура, це безпека. ДСНС вже попереджає, що щойно з'явиться сніг і ожеледиця, різко зростає кількість аварій на дорогах. Тому офіційні рекомендації: замініть літню гуму, перевіряйте акумулятори, майте в машині ковдри, ліхтарики та запаси води. Звучить банально, але кожної зими сотні людей застрягають у заметах, бо не подумали про такі дрібниці. Перевірте утеплення вікон, зробіть запаси батарейок, свічок, павербанків, я вже думаю, всі зробили такі запаси з останніми відключеннями світла. Якщо маєте приватний будинок, прочистіть димарі та подбайте про запаси палива. І не забувайте, що якщо будуть сильні морози, а в будинку холодно, звертайтесь до місцевої влади. Кожен район зобов'язаний мати пункт обігріву. Тому, друзі, дякую всім за перегляд цього відео. Готуємось до зими. Холода точно будуть. Тримаємось, слава Україні та бережіть себе.